Вперше за багато років закуплена в містах комунальна техніка, тролейбуси і трамваї не лише в Києві.
Перебільшення. У дві тисячі чотирнадцятому, першій половині дві тисячі сімнадцятого років провели двісті шістнадцять тендерів на закупівлю громадського транспорту. Виконано або знаходиться у процесі виконання сто двадцять п'ять. Утім, і раніше проводилися закупівлі. двадцять три виконаних замовлення з квітня дві тисячі дванадцятого до серпня дві тисячі чотирнадцятого.
Побудовані нові школи, які не будувалися двадцять три роки.
Неправда. З першого червня дві тисячі шістнадцятого року до першого червня дві тисячі сімнадцятого побудували тринадцять нових шкіл та вісім додаткових корпусів для вже діючих загальнонавчальних закладів. Але насправді школи будувалися і раніше.
Днями завершується конкурс до Верховного суду, який для успішної діяльності потребуватиме не лише те, що ми вже зараз маємо. В відкритому прямому ефірі кандидати здавали іспити на професійність, складали електронні декларації, проходили випробування на детекторі брехні.
Перебільшення. Кандидати справді складали іспити на професійність та заповнювали декларації, але не проходили випробування на детекторі брехні.